Андрій вперше здає кров. Хлопець підійшов до донорства по-філософськи. Зізнався, допомогти тим, хто цього потребує, грошима немає можливості. А от своєю кров'ю поділитися завжди готовий.
Треба допомагати дітям, кому погано, хворим. Можна сказати, на кожному кроці там в магазинах стоять ці ящички, там допомогти дітям. Чого не допомогти, якщо є можливість?
З готовністю врятувати чиєсь життя до Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги прийшли 25 курсантів училища міліції. Керівник закладу каже, що бажаючих було ще більше, але обирали найвитриваліших.
Ви знаєте, хлопців дуже багато є, потрібно було ще відбір робити, тому що дуже багато бажаючих було. Всіх не могли навіть взяти сьогодні. Всі нормально, фізично розвинуті, здорові, повноцінні, красиві. Ну, люди, які дійсно готові допомогти, прийти на допомогу.
Медики молодих донорів опікають та оберігають від негативних емоцій, поять чаєм та дарують подарунки. Адже, кажуть, їхня кров зараз дуже потрібна. Її використовуватимуть протягом січня. Саме цього місяця донорів знайти дуже важко. Всі зайняті святкуванням.
Йдуть свята новорічні, і люди будуть святкувати. А коли людина святкує, вживає, наприклад, алкоголь, жирну їжу, то в цей момент здавати кров не можна. Тому ми заздалегідь запланували з школою міліції. Саме до Дня Святого Миколая ми проведемо цю акцію.
Вже завтра кров прийдуть здавати студенти, потім правоохоронці готові допомогти чернівецькі школи. Працівники Червоного Хреста запевняють, нікого не довелося вмовляти. Всі розуміють, що роблять більше, ніж просто добру справу.
Це найважливіше благо, яке є на землі. А порятунок життя – це, можна сказати, що найвища честь для людини, яка допомагає в цьому.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.